Слава Ісусу Христу! Хочу вам звістити благу звістку. Ісус Христос любить вас. Ви дуже цінні і дорогі для Бога. Він сам прийшов в цей світ, прийняв на себе тіло людське, постраждав на цій землі, в муках, стражданнях, на хресті Він віддав своє життя і на третій день воскрес із мертвих. Він прийняв на себе вину за наші гріхи і заплатив своїм життям. Але смерть не могла його утримати, бо на ньому не було гріха. І на третій день Син Божий воскрес із мертвих. І сьогодні кожна душа, яка прийде до Бога в молитві покаяння, визнає свою вину, покається в своїх гріхах, отримає прощення гріхів.